Всім привіт! Вчора, 3 серпня 2025 року, прем'єр-міністр Баварії, голова Християнсько-соціального союзу ХСС Маркус Зьодер під час інтерв'ю на телеканалі ZDF заявив, що необхідно зробити так, аби не було жодних виплат Bürgergeld для всіх, хто прибуває з України. Причому, за його словами, це стосується не лише тих, хто приїде в майбутньому, а й усіх, хто вже перебуває на території Німеччини. Тобто лідер ХСС уже відкрито виступив за повне скасування Bürgergeld для українських біженців і новоприбулих, і для тих, хто живе в країні з 2022-2023 років. Натомість українцям пропонується виплачувати лише пільги згідно із законом про шукачів притулку, які значно менші за обсягом. Зьодер підкреслив, що така норма має діяти для всіх, хто приїхав з України, і навіть повторив цю фразу кілька разів, аби не лишалося сумнівів. Свою позицію баварський прем'єр обґрунтував унікальністю німецької щедрості. Немає жодної країни в світі, яка б ставилася до біженців з України так, як Німеччина, з її виплатами Bürgergeld, заявив Зьодер. За його словами, саме це є однією з причин, чому так мало людей з України працевлаштовані, незважаючи на гарну освіту. Мовляв, маючи забезпечений мінімум, українці не поспішають виходити на роботу. Виплати на Bürgergeld загалом по країні перевищили 46 мільярдів євро на рік, і частка українців у цих видатках доволі помітна. Що ж сказати з цього приводу? За останні кілька років образ Маркуса Зьодера в контексті українського питання суттєво трансформувався. 2022 показав його як активного союзника України, попри невдалий старт із заявою про неворожість Росії, яку він зробив, якщо мені не змінює пам'ять, ще у січні 2022 року. Він швидко перейнявся долею українських біженців, щедро підтримав їх після початку війни тут, у Баварії, та вимагав рішучої допомоги Україні на міжнародній арені. Однак період з 2023 по 2025 роки принесли нові виклики, і очевидно, що це стомленість від війни, соціально-політична напруга в Німеччині, ну і, звісно, політична боротьба за виборців. На цьому тлі риторика Зьодера еволюціонувала у бік жорсткішої. Тепер він говорить про забагато добра для українців у Німеччині та необхідність це скоригувати. На мій погляд, він як політик зайняв позицію, яка відображає загальнонімецьку дискусію про баланс між гуманністю і справедливістю по відношенню до будь-яких біженців. Як далеко зайдуть ці ініціативи, покаже час, бо на зараз очевидно, що такі заяви під час його інтерв'ю – це просто частина єдиної стратегії, скоріш за все, правлячої коаліції, яку нещодавно почав також реалізувати ще один з депутатів ХСС у Бундестазі Штефан Майер, який, в свою чергу, декілька днів тому в інтерв'ю таблоїду Більд заявив, що українські чоловіки 18-63 років взагалі не повинні отримувати Бюргергельд.
Свою позицію він підкреслив статистикою, що майже 151 тисяча працездатних українських чоловіків отримували допомогу станом на березень 2025 року, і це, на його думку, щось не те, бо ця група осіб не має права на таку соціальну допомогу і повинна або працювати тут, в Німеччині, або проходити військову службу в Україні. Про це він заявив доволі таки категорично. І в тому випадку навіть українське посольство в Німеччині у відповіді Більд нагадало, що сам факт перебування чоловіків за кордоном не є незаконним. Багато хто виїхав законно, маючи документи про непридатність до служби або інші підстави. Тож і не дивно, що і в цьому випадку реакція на таку пропозицію Зодера також не забарилася. І дуже важливо, що вона викликала критику не лише з боку опозиції, але й усередині правлячої коаліції. Деніс Радке, депутат Європарламенту від ХДС і голова Християнсько-демократичного трудового союзу соціального крила партії, назвав вимоги Зьодера грімким популізмом та заявив, що такі радикальні зміни ледве здійснені технічно і сумнівні з точки зору інтеграції. Схожу думку, друзі, також висловив і український посол в Німеччині Олексій Макеєв. У коментарі для Deutschlandfunk він назвав пропозицію баварського лідера важко зрозумілою і наголосив, що українці не повинні ставати цапами-відбувайлами в дискусії про Бюргергельд. Українські дипломати взагалі доволі стримано реагують на внутрішні німецькі дебати, але цього разу також вирішили публічно заперечити, щоб застерегти від формування негативного образу цілої громади біженців. Проте позиція Зьодера знайшла розуміння у частини політиків правоцентристського табору, особливо на сході Німеччини. Наприклад, прем'єр-міністр Саксонії Міхаель Кречмер від ХДС підтримав колегу, заявивши, що загальні витрати Німеччини на Бюргергельд, тобто майже 47 мільярдів євро, є надто високими і їх треба скорочувати. Кречмер відомий своїм більш критичним ставленням до санкцій проти Росії та прохань України, тож його підтримка лінії Зьодера не випадкова. Разом з тим, інші представники коаліції, особливо від соціал-демократів, поки не готові поширювати обмеження виплат на вже присутніх в Україні українців, вважаючи це порушенням домовленостей і потенційно неконституційним кроком. Натомість опозиційна партія «Союз 90-х», «Зелені» та ліволіберальні кола розкритикували пропозицію Зьодера як таку, що підриває принцип захисту біженців. Вони нагадують, що українці тікали від реальної війни і Німеччина брала на себе зобов'язання допомогти їм інтегруватися. Якщо тепер правила гри раптом змінюються, це може привести до непередбачуваних наслідків, наприклад, до зростання тіньової зайнятості серед українців. Маркус Зьодер, утім, схоже, налаштований серйозно. Він вважає, що нинішня ситуація потребує оновлення коаліційної угоди, адже на економіку тиснуть і нові фактори, приміром, запроваджені США торгівельні мита, які б'ють по німецькій промисловості. На думку Зьодера, за умов, коли бюджету доводиться економити, держава не може дозволити собі виплачувати щедрі допомоги працездатним іноземцям, які теоретично могли б працювати. Його меседж в цілому зрозумілий. Соціальна держава для тих, хто дійсно потребує, а не для тих, хто не хоче працювати. Цей лозунг не новий, і він популярний серед правого електорату. Тепер, правда, його намагаються застосувати і до українських біженців. Хоча ще донедавна їх сприймали як радше жертв війни, ніж як потенційних утримувачів системи. Друзі, спеціально не буду зараз коментувати цю всю ситуацію зі своєї точки зору, бо я все ж таки не приїхав до Німеччини як біженець і тому не маю права висловлювати думку тих же біженців з цього приводу. Моє завдання було показати вам цю ситуацію з різних сторін, а ви вже самі вирішуєте, наскільки це важливо і критично особисто для вас. Тим паче, як бачите, що Дональд Трамп заставляє світ ворушитись, і на даний момент Німеччина – це жертва цієї ситуації. Тож попереду буде ще дуже багато цапів-відбувайлів. Мабуть, для багатьох українців ця фраза все ж таки буде більше зрозумілою, коли я скажу «козлов отпущения». Тож, як і в українській політиці, так і в німецькій спочатку б'ють по самому слабому звену. І плюс, як на мене, тільки одна така дискусія вже на зараз накидала в копілку Зьодера десятки тисяч майбутніх голосів німців, особливо з тієї частини Німеччини, яка раніше називалась зоною совєтського впливу. Я думаю, що далі мої пояснення будуть лишніми, ви і так все розумієте. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. Для мене дуже важливо відчувати вашу підтримку. Бережіть себе і допомагайте ЗСУ. Ось ці два QR-коди цілу програму висять на цьому місці саме для цього. Більше інформації, як допомогти, в описі під цим випуском. Все у вас буде добре. До зустрічі в наступному випуску. Всім пока!
Бажаю здоров'я! Велика подяка учасникам проєкту «Локомотив підтримки» від ініціативної спілки Wir sind hier та всій українській спільноті міста Аугсбург в Німеччині. Також німецьким громадянам, які невпинно донатили на платформі Better Place. Окрема подяка Олегу Поліщуку, який на своєму YouTube-каналі «Німеччина загалом та зокрема» проводив збір на дане авто. Слава Україні!
Героям слава!